Географія – наука. Та Мишкові справжня мука. Над підручником зітхає і поволі засинає.
Чи мені це все потрібно? Виглядає й надто дрібно. Ну навіщо мені знати, час коштовний витрачати? Сонце сходить йде, сідає. Як в житті це помагає? Нудно якось це вивчати. Краще вже лягти поспати.
Уві сні, як це буває, подорож Мишка чекає. Він збирається завзято, бо канікули – це свято. І Мишко не забарився, вже й з друзями зустрівся. Свій маршрут вони шукали, але раптом заблукали.
Друзі, зовсім випадково компас залишився вдома.
Що ж, даремно ми збирались, бо канікули зірвались.
Не хвилюйтеся, спокійно. Маю я знання надійні. В сонце треба нам вдивлятись і за ним орієнтуватись.
Щось про сонце пам'ятав, а що саме не згадав.
Так, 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 згадати треба. Подивлюся я у небо. Світло сонця звідки лється? Ось туди нам йти, здається.
Друзі за Мишком пішли, та куди вони зайшли?
Щось тут зимно, вітер віє, ані трохи не тепліє.
Ми ж на півдні бути мали, плавки всі підготували.
Аби міг я все змінити, географію всі вчити. Фух.
Сонце й миттю увірвався, та Мишко наш все ж злякався, за підручник свій схопився, тож чомусь таки навчився.